О, нашої країни, Три, чотири. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. ще нам браття, українці, усміхнеться до.

Сьогодні і покажем, що ми брата, козацького роду, душу тіла, ми воложимо за нашу сваді. Що ми роду. слава Україні! З вами був гурт друже! Музика! Друже музика! Друже! друже музика! До скори Слава Україні!